Всім привіт, дорогі друзі і підписники мого каналу.
Привіт, привіт.
З вами Profesionalka Vika і на Ютубі знову мій друг Ю- Юра. Юра, привітайся.
Привіт. Всім привіт. Бобер на зв'язку.
О, так. Так, коли, як, якщо ви бачили наше старе відео виживання Skyblock, то ви маєте пам'ятати Юру. Він тепер змінив нік, тепер він Бобер. Так тож, перед початком відео ви маєте поставити лайк, підписатись на канал і,
А також, а, а,
і нажати на дзвіночок.
а якщо не тяжко, зайдіть в наші TikTok аккаунти.
Та ссылка на TikTok буде в описанні. І починаємо. Тож, опа. Так, то вам, вам, мабуть, цікаво, що це за місце.
А ми вам скажемо чуть-чуть потім.
Ну, я думаю, ви вже, вже в шоці, як побачили оцю крутецьку штучку.
А також красиве небо зверху.
Ви вже, мабуть, поняли, чий це сервер, ну, ту, поняли. Ну, чия ж то буква, ну, чия ж то буква П там, ну, чия, чия, чия.
Це ясно. Ось.
Ну.
Але зразу говорю, запам'ятайте мене. Я не, я буду міняти, наприклад, свій скін.
Так. Так, запам'ятайте Бобрика нашого, Бобрика три тисячі, або, як ми, я його називаю, екскаватор, будівельник. А ми,
Давай, заходимо.
ви, ви вже, мабуть, поняли, чий то сервер із моєю буквою П, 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 П. І зараз ви будете в шоці, як побачите, де ми зараз опинимося, як настанемо цю плитку. Юра, два, три.
Раз, два, три.
Юра, ти де? А, вот.
А, я тут.
Вот. А це наш сервачок. Сервак. Тобто мій сервак. А,
Давайте зробимо обзор.
так, обзор крутого сервера. Тож, ми зараз телепортуємося, і тут у нас, так, не звертайте уваги на цього зомбі-бомбі, це лише русський солдат.
Москаль.
Так.
Почекайте, почекайте, зараз дещо то ми поправимо цю помилку.
Так, давай, Юра, давай. Так.
Так. Так, ви нічого не бачили. Якщо ви бачили щось синьо-жовте, то ні. То не то, що я подумаю. Так, так, не дивимося туди, не дивимося туди. То, то буде нашим сюрпризиком. То, що щойно я побачила, тобто ви не встигли що побачити, то буде мій сюрпризик.
Так. Історія немає москаля.
Так. І час обзорчика.
Магазин.
Тож, це Юрин магазин.
Мій.
Не звертайте уваги, він ще не доробив свого магазинчика-бинчика, а ми йдемо на другий поверх. Так.
Так що
Так, піднялися на другий поверх. Тут теж нічого немає, просто не звертаємо уваги. Звичайний магазин.
просто
Бинчик магазин.
просто
Звичайний магазинчик бинчик. Так, вам, мабуть, цікаво, що це за така людяна траса? А це наша дорога. Ми пересуваємося човнами.
так.
Зараз ми візьмемо якийсь човник. От зараз знайдемо човен.
Зараз я таксі, я таксі три тисячі.
Добре, таксі, давай їдь. Так, це наше поліцейське відділення. Покажемо його трошечки пізніше. Так, містер таксі, вези.
Біп-біп. Да.
Покажи, обвези навколо всього міста. Е.
Добре, без проблем.
<laughs> Так. Їдемо.
Це будинок адмінів.
Так, це будинок адмінів.
Наший. Там навіть написано.
Там Юра права, моя права рука. Він, він відповідає за сервер, коли мене немає. Так.
Це кафе.
Так, кафешечка малесенька така. Кафешечка. Так, заб...
Я думаю, ви це бачите.
заберу інвентар. От магазинчик.
Так, тут
Тут у нас фонтанчик, там житловий будинок, в якому можуть жити всі.
Так, ось тут у нас зупиночка.
Всі-всі. Тут ми зупиняємося. Я відключаю інвентар.
Ось тут у нас робота. Тут у нас робота рибака.
Так, люди, почекайте, в мене не промалювалося, гравці мають бачити повну картину, але більш-менш можна поки що показати.
Це магазин рибака.
Ні, це, це рибалка.
Точніше, професія.
Це професія рибалки. Тут зараз вам промалюється кар...
Ви ловите рибу.
зараз вам промалюється картинка і побачите все. Так, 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 тут ви не дивитесь, тут не дивіться, там, там маленький сюрприз.
Ось тут у нас кафе.
А от, от, вам промалювалося, це рибалка, тут ви працюєте, рибалка, ловіть рибу та отримуйте гроші. Тільки попрошу вас, будь ласка, будьте чесні, не крадіть рибу. У нас скоро буде збудований банк, там ви приїдете, будете приходити, і там ви зможете отримати гроші, а за гроші жити.
Так, а ось тут у нас відпочинка, така міні-відпочинок.
А тут відпочинкова зона.
Мастер.
Нам тут ми зараз скоро будемо вже встановлювати мод Seed. Щоб, щоб зайти на сервер, мод Seed не треба скачувати. Тому все буде супер. Наш маленький камін. Юра, де одна з наших камінчиків?
Я один камінь. Немає, не знаю, що. Хтось вкрав.
Так, а, а тепер ми покажемо, безко... де ви можете безкоштовно проживати, поки заробляєте гроші. Йдемо по чарівному веселковому мосту.
Від професіоналки. Тут та і ось тут буде палаток.
Так, збудовано мною. І тут ем,
Дощик.
зараз виключимо.
Не звертайте уваги. Тут палатки.
Так. Тут у нас такі от палаточки, тут ви можете жити, не бійтеся, моби вас не чіпатимуть. Тут все обставлене гарними факелками. О, і, до речі, забула, забула вам сказати.
Потім ми можемо поробимо паркан.
Так, до речі, підписники, забула вам сказати. Ссылочка на цей крутецький, ще недороблений сервер буде в описанні. Ви можете зайти і робити першу роботу. Тут буде дуже багато робіт, але поки що початкова робота — це рибалка. Це перше, що я встигла вже зробити. Скоро буде вже ба.
Але ми вам скажемо тільки одне, що він, на жаль, зараз тільки для П К.
Ну та, сервак тільки для П К, тому, вибачте, я не маю змоги переробити його на телефонний.
Версія один дванадцять два.
Та, всі дані про сервер я лишу в описанні, там ви все почитаєте. Обов'язково зайдіть в описання і почитайте, а не подивіться і забудьте. Так.
Так.
Тож, от тут, тут, то ви не думаєте, що ці партії якісь такі негарні, незвичайно комфортні.
Зараз
Тут є все для комфорту.
ліжко, скриня, вазоночок, пічки, верстак.
Лі... Тут є... Та, і коврик, щоб не було холодно. Тому тут все дуже комфортно. Так, ой, Юра, здається, наш сюрпризик спалився. Летимо до нашого експрес-сюрпризу.
Гаразд, доведеться показати.
Юра, лети до сюрпризика і мене телепортуєш, щоб всі були в шоці. Ой, та блін. Ви вже побачили, мабуть, так?
Це красота наша.
Ви вже побачили, значить, так? Побачили? Юра, давай телепортуй. Зблизька воно виглядає ще гарніше. Давай, Юра, давай.
Е,
Та-дам! Це те, що ви подумали, та саме те, що ви подумали.
корабель.
Наш український корабель. Ой.
Ай, до речі, слава Україні.
Героям слава! Це наш супер-пупер український кораблик. Так. Це не звертайте уваги. Тут наш дружбанюга живе. В нього була пов'я.
Він, напевно, зараз приєдне- приєднається.
Та, Юра, зайкни йому, хай прийде і тут буде прикольчик.
Так, тут в нас внизу теж таке от. На цьому кораблі ви можете служити в армії. Це теж почесна посада. Ви будете захищати місто від ворожих москалів. Ви вже бачили, як вони виглядають, і зна-, зна-, і ви зрозумієте, як їх позбутися. Так. Тож, в принципі, тут ми вже все показали. Юра, пішли далі.
Так, ем, дивіться. Так, дивіться, а зараз наш друг зараз приєднається.
Давай, чекаємо на нашого друга. Зараз буде дуже смішний прикол. Вот, це наша багатоповерхівка. Тут ви можете жити. Вибачте, бо ми її ще не добудували, але одна кімната вже є, і ми можемо її вам показати. Тут всім ду...
Зараз, ми- зараз я добавлю ще такого.
Ось. Тут у вас все комфортно, тут у вас може бути кухня, диванчик, щоб посидіти. Картина кудись пропала, я її знову скоро поставлю. Так, у нас почався виклик на вайбері, зараз Юра і решта вернуться. А тут все дуже комфортно і зручно.
Так.
Так.
Ось, все.
Все, готовенько. Так, тож. Так, Денис, хай.
Так, я заходжу. У мене Майнкрафт завантажується.
Давай.
Привітайся.
Ок. А в мене завис Майнкрафт. А вже відлагує. О, все. Так, Юра, Юра, ми забули дещо показати.
Денис, привітайся, будь ласка.
Пішли.
Люди, уявляєте, германці такі козли, м'яко скажучи.
М.
Що вже?
Просто більшість германців зараз вію, скажімо так, за рашку вони.
Можна потім.
Так, Денис, нас...
І побачили українські номера, розбили вікно просто.
Так, ми не звертайте
О.
І
уваги
Так.
вкрали сумку з документами.
на відео.
Так, Денис, я Юру не чую. Так, Юра, зараз буде один маленький прикольчик. Ну, ти поняв, який прикольчик зараз буде?
Ви що, мене будете тролити?
Ні.
Ні. Ми просто собі тут граємо.
Якщо ви мене будете тролити, я, я встановлю чити. О, а це що за кнопка?
Нащо тобі, Денис, нащо тобі, нащо тобі ті чити? Заходи на сервак, пограємо, повеселимося.
Та в мене Майнкрафт завантажується. А,
А, добре, добре, почекаємо.
а у вас що там, зараз стоп-кадр на відео стоїть?
Який стоп-кадр?
Не?
А, зараз іде запис чи почнете тільки?
Бо ми вже знімаємо, тебе чекаємо.
Ми зараз робимо обзор нашого сервачка. Так, о, точно, ми забули показати нашу хату адмінів. Вибачте, ми середину хату не покажемо, покажемо лише наше подвір'я. Бо тому що хата, за...
Так, іди сюди. Сюди.
хата, показ, показ хати заборонено.
Ай, блін.
Подвір'я Profesionalka та Б.
Я за шістнадцять.
Денис, те не чути Юру, не говори зараз. Ну, Юра.
Так, ось тут, а, ось, Vika, іди сюди, будь ласка.
Куда?
Ось сюди. Я тут, я тут аж.
Куда?
Ось тут табличка.
А, так.
У нас тут табличка, тут зразу все ясно.
Так. Profesionalka Тбер, головні адміни. Так, Юра, ми вже так довго знімаємо, а не якось не задовго?
Міняй.
Так.
Так.
Це, пер...
Тож.
Це перша частина буде.
Так, це буде перша частина нашого відосу. Ми її зараз ще познімаємо.
Обзор нашого сервера. Перша частина.
Так, це перша частина зйомки нашого серверу. Якщо ви захочете ще таке відосів, потім напишіть коментарчики, ми все знімемо. І, будь ласка, додивіться це відео до кінця, будь ласка, ми зараз ще трошечки знімемо. І, будь ласка, додивіться, додивіться до кінця.
Ем, я знайшов, я знайшов баг дверей.
Баг дверей.
Да, бачиш, дюк.
О, геніально, Юра! Та ти с- ти просто майстер логіки Майнкрафта.
Я зламав її. Просто клікнув кнопкою миші.
Юра, ти навчився ламати логіку Майнкрафта. Ти ж вже стільки всякого напонатворював. Ти, ну, ти уявляєш? Ти, ти знаєш все про логіку Майнкрафта.
Пам-пам-пам-пам-пам. Ну,
Ти, ти, ти...
увага, увага, до, дорогі переглядачі, заходьте сьогодні або завтра на сервер, бо сьогодні та завтра роздавання желізних дверей.
Так. Так, і ви зможете дуже-дуже подурачитися.
Роздача.
А моди будуть?
Ні.
Може, там було.
З модами гравці не зайдуть. Так, Юра, Юра, нам пора закінчувати відео.
Печалька.
Зараз буде друга частина.
Так.
Тож, на цьому ми закінчуємо нашу першу ч- а пе- а, на цьому ми закінчуємо нашу першу частину обзору нашого міста.
Дякую за перегляд.
Зараз, за кілька хвилин після цього відео, вийде наступне відео. Друга частина вже з нашим третім дружбаном. Тож, Бобер і Profesionalka,
О.
Profesionalka закінчують гру. Тобто відео, всі поставте лайк, підпишіться на канал. Якщо вам відео не сподобалось, подивіться його ще раз.
Ау.
І, будь ласка, подивіться наступну частину, яка зараз вийде. І всім па-па-па-па!
А.